Під час проведення громадських слухань щодо зелених насаджень до Київської райради мали змогу потрапити далеко не всі. Невідомі перешкоджали громадянам пройти до зали засідань. Не зміг увійти до будівлі навіть депутат райради Максим Алексієнко. Міліціянти на його звернення не реагували.
Так, а на каком основании вы меня не пропускаете? Пропустите меня. Я еще раз говорю. У вас нет полномочий не пропустить депутата.
Я видел, я уже показывал.
Вы знаете 171 статью Уголовного кодекса?
Нет, не знаю, не выучил.
Не знаете? Я вам повторю. Препятствование работы прессы, препятствование профессиональной деятельности.
Мгм.
До 3 лет лишения свободы.
Серьезно.
Представьтесь, пожалуйста.
Я рад. Молодой человек.
Снимай, Влад, снимай.
Я говорю, туда, пожалуйста.
Майор, что вы стоите смотрите?
На часі керівництво харківської міліції визнало, що їх співробітники некоректно поводили себе з журналістами під час громадських слухань щодо зелених насаджень. За відмову назвати своє прізвище інспектора патрульної служби Дороша притягнуто до дисциплінарної відповідальності, а заступнику командира полку Савченко суворо вказано на необхідність своєчасно втручатися у конфліктні ситуації з громадянами. Однак таке рішення прийняли не відразу, розповідає Владислав. Спочатку йому просто приходили відписки, де вказувалося, що його заява зареєстрована. Журналіст вирішив скаржитися далі і направив листи до Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури та адміністрації президента.
Харьковская милиция решила все-таки разобраться по сути вопроса, но лишь только после того, как министерство из Киева вмешалось в расследование этого дела. То решение, которое имеется на сегодняшний день, меня не удовлетворяет, и я намерен добиваться дальше и доводить дело до суда. Потому что если у меня, как у работника средств массовой информации, есть больше возможностей для того, чтобы каким-то образом повлиять на ситуацию и каким-то образом защитить свои права, то что делать обычным гражданам?
Владислав планує довести і той факт, що правоохоронці перешкоджали законній професійній діяльності журналістів, а це вже кримінальна відповідальність. До слова, щодо побиття на громадських слуханнях громадян України Євгена Соловйова та Миколи Старунова, то по цих фактах кримінальні справи так і не були порушені. Наталія Раскопа, Євген Шинкаренко, Харківські новини.